Я е, поки що не військова людина, я живу в цивільному житті, я спираюсь на думку там найближчих військових, там у мене друг військовий з перших днів, я слухаю його, я його знаю двадцять шість років, мені двадцять шість років і йому. І він з перших днів е, долучився до лав Зе Ес У. І от я його слухаю, сьогодні бачилась, от сьогодні поїхав.
Ми відпочивали разом декілька днів. А, ну, кожного разу людина приїжджає, ти не знаєш, як правильно поводитись. А, на жаль, коли ми були разом вчора, то дещо сталося там у нього. І це дуже дивний досвід, коли ти не знаєш, як розмовляти, як підібрати слова. Ну, він втратив декілька людей знайомих, там був приліт, а він зі мною типу відпочиває, і це дуже...
Привіт. Мене звати Василина Поліна, я акторка театру, драми і комедії на лівому березі Дніпра. Сьогодні я беру участь у дуже важливому проєкті «Твої листи». Підтримуйте його, будь ласка. Зараз я зачитаю лист від сестри до військового, який вважається зниклим безвісти. Привіт, мій найкращий артист. Ми не поряд з тобою вже цілих півтора року, навіть більше. Мені не вистачає тебе як повітря, як частини серця, такої великої моєї частини, такої щирої і трішки безбашеної, такої важливої і рідної. Кожен день з цього періоду я ніби спостерігаю за собою зі сторони. От прокинулась, пішла на зустріч, попрацювала, зробила звіт, зустрілась з друзями, а потім треба повертатися додому. А там накриває щоразу від того, що тобі не подзвонити, не розповісти, не обійняти, не посміятися разом. Нещодавно взяла твою гітару, відвезла в ремонт. Знаєш, я на нього сильно злилася, на цього хлопця в ремонті. Я зовсім нічого не пояснювала, мовчки дала йому гітару. Я не розбираюсь в її життєздатності, але я принесла найдорожче, що в мене є. Її, твою гітару. Він намагався бути дуже вічливим. Взяв її обережно, подивився, показав, скільки ти разів її самостійно ремонтував, і що на зараз грати, прям грати і звучати вона не зможе. Щоб я залишала її як пам'ять. Мене як током вдарило. Як же пам'ять? Вона твоя, вона не пам'ять. Я її буду берегти як найдорожчу річ, і ти сам вирішиш, що з нею робити. Я її обережно забрала, обійняла, вийшла і розплакалась. Повісила за спину і поїхала на самокаті швидко, як ніколи.
А ось на другій, яка в тебе була, я поки пограю, ти не проти? Я так хочу, щоб коли ти повернешся, ти пишався мною, що я вмію грати і вивчила всі акорди наших пісень. Я зможу, правда. Я багато що зможу, ти знаєш. Я тільки не можу повернути і поки знайти тебе, і це розбиває мені серце вщент. Бо я не можу знайти найдорожчу людину у цьому всесвіті. Я так хочу все привести до ладу, на що в тебе не вистачало часу чи натхнення, щоб все, що було тобі важливо, працювало, щоб всі, хто був і є тобі важливий, були поряд, і я про них піклувалася і захищала, як мав ти цей час. Та більше за все я хвилююся за тебе. Я не пропускаю жодної спільної зустрічі нашого об'єднання жінок Т Р О. Я слідкую за всіма документами і зверненнями. Я бачу в очах цих жінок відображення свого болю, і ми всі розуміємо одна одну без слів. Це більше, ніж просто спільнота. Бо все, що ми проживаємо, кожна окремо і разом, важко пояснити комусь, хто це не проходив. Я ходжу нашими вулицями, сиджу на наших лавочках, міряю кроками відстань від твого дому до мого, слухаю твою музику. Гітару повісила так, що була змога її обійняти, якщо накриє. Так, ніби я обіймаю тебе. Бо в ній завжди є частинка тебе. Іноді танцюю босоніж вдома. Під якийсь трек, що нам обом подобався. Ти б радів. Уявляю, що ти співаєш, а я танцюю. Ти мені часто снишся. Я завжди тебе уважно слухаю. Я пишу книгу. Вона називається «Статус зниклий безвісти». Там буде багато про нас з тобою і про те, як я проживала цей час. Це як щоденник. Бо це був мій спосіб справитися, поки тебе немає поруч. Цієї книги не мало бути ніколи. Але вона сталася, тому що стався цей досвід. Я не дам рішень чи відповідей, як проживати цей стан болючого досвіду, який змінює назавжди. У кожного буде свій шлях, але розкажу її. Я б хотіла її випустити. Вона нагадає всім нам про цінність моментів поряд з близькими. Це історія про пошук, невизначену втрату і велика історія любові душі до душі. Хай вона додасть трохи світла та надії всім, хто когось втратив, назавжди чи на деякий час. Я люблю тебе. Усім серцем. Ти знаєш, більше за життя. Кажуть, так не можна. Ми маємо бути для себе центром, опорою, а інші люди, навіть дуже-дуже близькі, приходять і йдуть з нашого життя, бла-бла-бла. Ти не інші люди. Як їм всім пояснити?
Як мені важко дається кожен крок без тебе, але легше думати, що заради тебе. Я отак і привчила себе вставати і щось робити заради тебе. Уві сні ти посміхаєшся і шуткуєш. Почуття гумору народилося раніше за тебе, я знаю. Це дає мені сили жити, робити те, що потрібно, і вірити тобі і в тебе, де б ти не був. Люблю. Чекаю. Вірю. Твоя я.